Вітаю, друзі! З вами Микола, автор каналу Для людей і про людей. Буквально хвилин тридцять тому звіялася така хуртелиця, вважаючи на те, що сьогодні восьме квітня двадцять п'ятого року. Я поглянув в інтернет, інтернет вже гудить. Рятуйте, рятуйте, хто що може, рятуйте урожай, купуйте у нас якісь там антистресанти, оприскуйте, що тільки но можливо, що повилазило з землі. Ой, люди добрі, ви туди ще меду добавте, тоді точно врятуєте. Як на мене, якщо щось хочете врятувати і маєте таку можливість, якщо ви не, на, не в місті живете, а ваша дача десь, хто знає за скільки кілометрів, єдиний спосіб – це механічне укриття. Ось я накрив кусочок картошки ранньої рів'єру, дівчата мої посадили. Пройдуся, вам покажу. Ось там трошки далі персик теж зацвів. Вибачте, телефон трошки трясеться. Іншим чином, ніж механічні укриття, нічого не допоможе. Ось на сьогодні там, здається, мінус два на ніч, а вже на ще через, ні, через день вже до мінус п'яти обіцяють. Ну, що ж, якщо ось цвіт. Зараз покажу. Абрикоска зацвіла. Це вона трошки тільки побула, і вже той цвіт от покоричневів. Муха на нього не сіла. Що з нього має бути? Які там антистресанти? Чим там оприскувати, чим кропити? Це ось під банками кабачки, а ось там далі полуницю накрив. Були різні куски в мене плівки, що тільки но, на що мені вистачило, то й понакривав. Там ось цибулька, сіянка, тут теж цибулька, там теж кілька кущиків кабачків. Ну, по-іншому я не бачу ніякого виходу. А що буде, то буде. Вже що природа нам підготувала, ми переживаємо і не такі біди. Так що невеличкий мороз, якщо буде, примерзне десь якийсь цвіт, десь щось змерзне, щось відновиться. Е, напишіть, друзі, згідні ви зі мною, от, що ніякі обробки, ніякою хімією вони не допоможуть. Можливо, можливо, після того вже як минуть ці морози, можливо, тоді тим антистресантом, якщо воно ще не закандобилося повністю, тоді ще можна оприскати. А так, Ось такі справи, друзі. Пишіть в коментарях вашу думку. Сподобалося відео, ставте вподобайочку, підписуйтесь на канал. Я постараюся завжди доводити до вас цікаву, цінну інформацію. Гарних вам врожаїв. Переживемо, все переживемо, все буде гаразд. Усіх вас люблю, цілую, обіймаю.